Так, ще недавно тут все росло, а тепер все передисковано, зароблено, все пусте. В такі моменти певна така невеличка ностальгія пробивається навіть, коли дивишся. От-от тут все було в кавунах, в перчиках, баклажанчиках. Тепер нічого немає. Чекаю з нетерпінням весни. Сніг весь у нас зійшов, хоча трошки було притрусило, у нього там біля лісу залишилось невеличкий клаптик, а так нічого нема, все передисковано, все перегниває і чекає на весну. Так, як і я, в принципі, чекаю.